Radio U A Chicago.
Міністерство закордонних справ опублікувало роз'яснення щодо тимчасового припинення надання КОНСУЛЬСЬКИХ послуг чоловікам мобілізаційного віку. Таке рішення Міністерства внутрішніх справ пов'язане з нещодавно ухваленим і підписаним законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який набуде чинності вже вісімнадцятого травня двадцять четвертого року.
Ем Зе Ес повідомило про тимчасове припинення з двадцять третього квітня цього року прийому нових заяв на вчинення консульських дій від зазначеної в новому законі категорії громадян України, чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які тимчасово перебувають за закордоном. Рішення про призупинення процесу надання КОНСУЛЬСЬКИХ послуг, визначеній законом категорії українських громадянам, є тимчасовим кроком, обумовленим необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном, та розв'язання у взаємодії з іншими причетними органами державної влади технічних питань, які виникли у ході імплементації норм та положень згаданого закону.
Але що робити, якщо людина вже подала до двадцять третього квітня заяву? Усі заяви про надання КОНСУЛЬСЬКИХ послуг, подані до зазначеної дати, буде розглянуто та опрацьовано консульськими установами в повному обсязі, у тому числі подані до двадцять третього квітня двадцять четвертого року. Заяви на оформлення паспорта громадянина України для в'їзду за кордон.
Тимчасово не будуть прийматися лише нові заявки від визначеної в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності.
Запровадження обмеження не застосовується у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа, а саме оформлення паспорту для виїзду за кордон дитині або підопічній особі, реєстрація набуття дитиною громадянства України за народженням, також реєстрація народження дитини та інше.
Даний закон передбачає, що після оновлення даних військового обліку в Те Це Ка громадянин України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років із дійсним військовим обліковим документами матиме доступ до КОНСУЛЬСЬКИХ послуг згідно з законодавством у повному обсязі. Механізм оновлення та перевірки військово-облікових даних для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, які тимчасово перебувають за кордоном, наразі визначається з-поміж доступних варіантів і узгоджується причетними державними органами. Щойно ця міжвідомча робота буде завершена, дипломатичні установи та Ем Зе Ес оприлюднять додаткові докладні роз'яснення.
Тимчасові обмеження жодним чином не стосуються надання консульської допомоги у разі надзвичайних ситуацій з громадянами України за кордоном. Вони стосуються лише подання певної категорії громадян заяв на отримання певних КОНСУЛЬСЬКИХ послуг у визначений період.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.